Швидкість руху безпечна. На іспиті краще, щоб 30-35, не більше. Ви будете встигати дивитися і бачити знаки, обмеження. Не дуже небезпечна ділянка дороги. Андрій не чує, що 30-35. Слідкуємо за світофорчиком. Зелене світло ще не перейшло в режим миготіння. І продовжуємо подальший рух по першій смузі. Пощастило, нема маршрутних транспортних засобів, зазвичай вони тут бувають. І їдемо далі. Пропонується інколи тут зупинка з правої сторони. Ну, тобто швидкість руху не більше 10 км на годину. Тут не було можливості зупинитися. Ото звідки виїжджає автомобіль, то перше місце для інвалідів. Тобто воно таке собі, ми не будемо зупинятися, але ж оці два паркувальних місця, вони тут є в наявності. Побачили здалеченько, що там перешкода попереду нерухома. Визначили, що у нас там позаду є машини, є. Так, і включили поворот лівий. Перелаштовуємося. Отак. Дуже далеченько, Андрюша, дуже далеченько. Інтервал просто слонячий. У межах однієї смуги можливо це було зробити. Тут краще ворог доброго зараз був. Так, і за знаком. Ага, ми повертаємо на перехресті нерегульованому отут праворуч. Так, дівчинка, пішохідний перехід. Да, дійсно має перевагу. І після неї поїхали.